Всіх вітаю у новому відео. Сьогодні розпочинаю з самого ранку. Першим ділом я відчиняю вікно, коли прокидаюся та встаю, і насолоджуюся чудовим краєвидом. Ліжко одразу я не застеляю, застеляю його потім, коли воно трохи вже провітриться. Одягаю халат, іду на кухню, п'ю свою склянку води вже традиційно. І також зараз буду готувати смачний сніданок за новим рецептом.
Всім привіт! Вітаю вас у новому відео і хотіла з вами особисто привітатися та від щирого серця подякувати за вашу підтримку, за ваші коментарі, за ваші вподобайки і, звісно ж, за підписки. Я дуже-дуже рада, що в мене зростає кількість підписників. Це для мене просто диво. Тому ще раз всім дякую, всіх <laughs> обіймаю. Думаю, що це відео буде досить насиченим. У нас були канікули, але тим не менше ми з Андрієм мали дуже багато <laughs> різних подорожей, таких невеличких мандрівок, в гості ходили, відвідували якісь заняття. Тож, мабуть, буде якась збірна така солянка. Сподіваюся, що вам буде цікаво. Бажаю приємного перегляду.
І розпочнемо ми із вихідного дня. Це була неділя, нас запросили на таку творчу подію у старій частині міста, яке називається Альтштадт німецькою. І це прям відбувалося прям в самому центрі, можна навіть сказати, в самому серці міста. Тож ми приєдналися, можна було робити різні речі, все, що можна було знайти, будь-які матеріали, щось сконструювати з картону, з пластику, з шишок, я не знаю, там безліч просто стелажів. Ми з Андрієм для початку зупинилися на ліпленні з глини, поліпили різних там черв'ячків, змій. Зрештою, я зліпила для нього крокодила, він помалював різними фарбами, там можна було малювати на різнокольорових полотнах. Після такої творчості зайшли в Макдональдс перекусити, взяла Андрію чізбургер і потім відправилися також на прогулянку в наш міський парк. Дуже красиві такі осінні фарби. І познімала трішки цієї різнокольорової краси для вас. Сподіваюся, ви також насолоджуєтеся через екран цією красою. Обожнюю прогулянки саме у вихідні дні, тому що не потрібно спішити додому, когось зустрічати, щось готувати. Можна неспішно прогулятися, насолодитися красою природи. І тут я Андрію розкрила <laughs> секрет збирання каштанів, йому дуже сподобалося, ще й дозволила у кишені складати, то взагалі. Зараз поділюся з вами своєю знахідкою, рецептом бананового кексу. Готується він максимально просто, швидко і це дуже смачно. Я готую його вже не вперше, повторюю рецепти і, як завжди, чоловік мені підказав включити камеру, тож засняла процес і для вас. Інгредієнти та пропорції я залишу в описі під відео, і також, якщо вам цікаво ще якісь рецепти, які я, можливо, не прописую, пишіть мені в коментарях, запитуйте, я поділюся. Приміром, навіть тієї каші на початку. Я не знаю, чи захочете ви повторяти таку страву, тож, якщо зацікавилися, давайте знати. Але цей рецепт точно залишу, тому що, я думаю, не одна така, хто думає інколи, боже, що робити з цими бананами? Вже їх їсти, наче і вони не такий мають привабливий вигляд, щоб їх споживати просто так, а ось у випічку саме те. Тож ловіть ідею. А також можете написати ваші варіанти, як ви використовуєте ось такі банани, які вже в сирому вигляді не хочеться споживати. Чи є у вас якісь знахідки, якісь цікаві рецепти і способи використання. Я зготувала цей кекс, і ми пішли з Андрієм на прогулянку, повернулися вже дуже пізно, і вже половини кексу не було, <laughs> тож я швиденько згадала, що мені потрібно ж для вас відзняти результат, ділюся з вами. Для мене найкращий відгук, коли пироги зникають.
Відвела малого в садочок і сходила, зробила невеличку закупочку, поповнила запаси. Купила два молока по 1,5 літра за таку одну пляшку франк 85.
Далі тостерний хліб такий купила, він коштує 2,95. Мюслі такі взяла, це старший син їсть і чоловік з йогуртом. Мюслі коштують 3,25, тут 750 грамів. І йогурт за один, тут, здається, по пів кілограма, по 500 грамів. За 1 франк 20. Взяла Андрію такий виноград, бо він просив мене. Сподіваюся, що буде їсти, і сподіваюся, що там немає кісточок. Треба зараз попробувати за пів кілограма такого винограду 2,05. Далі банани за 3 штучки вийшло франк 65, за кілограм 2,75. І таке м'ясо взяла на биточок, це такий свинина 10,80. Бачите, тут 700, майже 750 грамів. Буду дітей балувати. На початку відео казала вам, що ми відвідували багато цікавих занять. Не завжди виходить ось познімати, тому що хочеться все ж таки займатися з дитиною. Але ось тут ми поки чекали, я вирішила зазняти для вас пару кадрів. Ми ходили до нашої землячки, до україночки. Вона музикант за освітою, вона взагалі сім'я музикантів, і вона проводить у себе такі музичні заняття для дітей. Дуже класні, нам дуже сподобалося. Заняття проходять дуже насичено, ми там і медитували, і руханки робили, і була можливість дітям спробувати грати на різних інструментах. Тож ми прийдемо неодмінно ще. Так, очевидно, що літо вже не повернеться, <laughs> принаймні у цьому році. І буду мити взуття своє літнє, також все, що познаходила інших членів сім'ї. Ось ці сандалі буду віддавати. Це Андрійкові такі, бачите, які бруднющі. І також ці гумаки буду віддавати, тому що вже маленькі, у нас були трішки більші, тому зараз почнемо в них ходити. Кросівки в сіточку. Ось ці, до речі, босоніжки з Декатлону. Вони у нас у всіх такі дуже зручні. Влітку десь в походи ходити, десь лісами, горами. Дуже зручно.
Таким чином воно тепер буде сушитися. Ну, крокси швидко, звісно, висохнуть. Ці сандалі я також думаю, що швидко. А частину ось так повиставляла сюди кросівки. Думаю, що тут не накапає. У нас постійно дощ іде. Ці босоніжки тут, щоб вони хоча б трішки провітрилися, основна волога піде, тоді заберу їх в хату досихати. Ще одна пара ось так досушується, ну, буде сохнути, потім також занесу додому.
І наприкінці поділюся з вами кадрами з нашої вечірньої прогулянки до озера. Це Більське озеро. Якщо відео вам сподобалося, чекаю на ваші реакції та коментарі. Побачимось у нових відео.